Доброго дня, дітки! Сьогодні запрошую вас поговорити на цікаву тему «Безпечна поведінка в домі». А що ж таке дім? Яким він буває? Ми всі звикли, що багато хто з нас живе у багатоповерховому будинку. Дехто живе у двоповерховому або у п'ятиповерховому. А є люди, які живуть у приватному одноповерховому будинку. Але у якому б будинку ви не проживали, потрібно пам'ятати про безпеку. У кожному будинку є різні кімнати. Давайте з вами розглянемо кімнати в будинку. Кухня, де багато цікавих побутових приладів. Їдальня, де ми зазвичай приймаємо їжу. Вітальня, де часто ми проводимо час із батьками. Дитяча кімната – ваш власний маленький простір. Спальня, де особистий простір ваших батьків. Ванна кімната, де ми проводимо гігієнічні процедури. В кожній з цих кімнат ми можемо зустріти безліч побутових приладів, але пам'ятайте, що вони працюють від електрики. А що ж це за техніка, яка допомагає людині у повсякденному житті? Сьогодні пропоную вам послухати вірш Анатолія Валевського «Побутові прилади». Тож сідайте зручненько та слухайте. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машина нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає.
Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Дітки, тож як називався вірш? Вірно, побутові прилади. В вірші описується різна техніка та що вона робить. А ще, що може трапитись, якщо щось робити неправильно. Давайте з вами ще раз назвемо всю техніку, яку згадувалося у вірші, та що вона має робити. Я говорю, а ви повторюйте. Це холодильник. Він зберігає нам усі продукти. А ось у цього помічника багато назв: пилосос, пилосмок, порохотяг. Він допомагає нам збирати пил з підлоги. А це електрична плита допоможе зварити як борщ, так і компот. А ось іще одна помічниця – швацька машинка, допомагає нам шити одяг. Ось один із улюбленців сім'ї, який відтворює нам різні цікавинки. А микрохвильова піч нам швидко розігріє їжу, а також може навіть її приготувати. А без цієї помічниці не уявляємо життя. Пральна машина випере увесь одяг. М'ясорубка допоможе нам перемолоти м'ясо на фарш, щоб зробити смачні котлетки. А ось, щоб речі залишалися у нас охайними, ми використовуємо праску. Молодці, дітки, ви правильно все називали. А зараз у мене для вас цікаве завдання. Огляньте свою оселю, кожну свою кімнату. Та пошукайте техніку, яка полегшує життя вам та вашим батькам. Назвіть її та скажіть, що саме вона робить. Наприклад, пральна машина пере одяг.
А я чекаю на ваші відповіді в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу. До побачення!